Друзі, коментарі просто вражають. Я нещодавно записала відео про дух Вавилону, про те, коли ж закінчиться війна, і про біблійні пророцтва, які записані в цій святій священній книзі. І показавши Біблію, людей, коли я показала Біблію, людей в коментарях просто порвало. Ви знаєте, це насправді страшно, тому що в тих самих коментарях, які ви мені пишете, те відео, відео, яке я записала, воно залетіло просто на сотні тисяч переглядів. І люди в коментарях, наші українці, одні пишуть, чому ми, чому війна саме у нас, де ж Бог, коли такі страждання, коли матері ховають своїх синів. І тут же, в цих же коментарях, наші українці пишуть про те, що та який Бог, та Бога не існує, та що таке ваша Біблія. Пишуть просто купою матюків, льють лайно на Бога, на Слово Боже, на всі біблійні пророцтва і так далі. Друзі, ці коментарі просто вражають, тому що оце і є відповідь. Коли людям не потрібен Бог, і коли для них Біблія, Слово Боже не є авторитетом, і вони дозволяють собі говорити такі речі на Святого Христа, на Святу Біблію, саме тому і, і відбуваються всі ці страждання. Саме тому і відбувається війна. І ці всі страшні події, вони не закінчаться до тих пір, поки люди не зміняться, поки вони дійсно не покаються, друзі. Тому що це залежить все від нас. Якщо в серцях людей, всередині людей дійсно ось цей дух Вавилону, про який я говорила в тому відео, я залишу посилання на це відео, якщо всередині людей він, то тоді йдеться ненависть, війна і все те страшне, що відбувається. Тому що всере... людина обирає, який дух всередині неї, або дух Вавилону, або Дух Божий, тому що Ісус Христос сказав, що Дух Святий, Він живе всередині нас. І щодо Біблії, у всіх є великі сумніви з приводу її істинності. Це, звісно ж, говорять люди, які її взагалі не читали. Біблія – це пророча книга, але водночас ще й історичний документ, оскільки її текст зберігся до нашого часу та його захищає сам Бог. Господь сказав, коли хто додасть що до них, на того накладе Бог покарання, які написано в книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя і у святому місці, і в тому, що написано в книзі цій.
Точність Біблії підтверджується історично. Такі давньоримські та давньогрецькі історики та вчені, як Корнелій Тацит, Гай Светоній Транквіл, Пліній Молодший, Італ, також писали про поклоніння християн та їх переслідування, що відповідає подіям, описаним у Новому Завіті. Чимало людей вважає, що Біблія багато разів переписувалася, і вона містить у собі неточності. Але чи було насправді змінено чи спотворено текст Нового Завіту? Якби переклад здійснювався з інших перекладів, то така можливість справді існувала б. Однак переклад був зроблений не з іншого перекладу, але з тексту оригіналу грецькою мовою, знайденого в стародавніх рукописах. Ми знаємо, що текст Нового Завіту, який сягнув наших днів, повністю відповідає оригіналу і є автентичним, тому що існує безліч рукописних копій, понад п'ять тисяч. Рукописи було знайдено невдовзі після їхнього написання. Слова у текстах цих документів збігаються на дев'яносто дев'ять з половиною відсотків на секундочку. Різні варіанти тексту є настільки рідкісними випадками, що науковці Норман Гейслер і Вільям Нікс прийшли до висновку. Новий Завіт не тільки дійшов до нас у величезній кількості рукописів, більше ніж будь-яка інша книга античності, але також, на відміну від інших відомих книг, зберігся у чистому вигляді. Збіг текстів становить дев'яносто дев'ять з половиною відсотків. Доктор Равві Захаріас, запрошений науковець Кембриджського університету, сказав, що ніщо не може бути таким вагомим доказом справжності стародавніх рукописів, як доступність і цілісність тексту. Слід зазначити, що Біблія була написана з причини необхідності констатації фактів, їх передачі на далекій відстані і збереження для наступних поколінь. Біблія – це найдавніший документ з історії людства, що заслуговує на довіру. На сьогоднішній день жодна археологічна знахідка не суперечить тому, що написано в Біблії, але навпаки підтверджує її історичну точність. Бог руйнує всі твердині і показує неспроможність хибних гіпотез, висунутих у бік Слова Божого. Новий Завіт – це буквальне явлення Бога людям. Прихід Месії було передбачено задовго до фактичного пришестя Христа. Біблійні пророцтва справдилися настільки точно, що багато критиків схильні вважати, що ці пророцтва були записані вже після їх виконання. Але такі заяви хибні. Адже передбачення пророків містять ясні вказівки на час своєї появи. Будучи Всевишнім, Бог здатний передбачити майбутнє.
Біблійні пророцтва, які виконалися, свідчать про те, що їхній запис надихав Бог, а не про те, що їх записали пізніше. Саме тому ми маємо справи з таким феноменом, як пророчі передбачення. Мета пророцтв – це доведення того, що Бог єдиний істинний Господь, всезнаючий і незмінно дотримуючий своє слово. Все на світі підкоряється Божій волі. Тому, любі друзі, ті, хто говорять, що Біблія – це неправда, це не істина, вона сотні разів переписувалася, ви нічого не знаєте в цьому, нічого не знаєте в історії, в археології, в науці взагалі. І це точно люди, які ніколи її не читали. І дійсно, нам всім потрібно боятися Бога, тому що відповідаю на найпоширеніше питання. Війна закінчиться тоді, коли всі ми покаємося і почнемо вивчати Слово Боже і підкорюватися йому, а не бути гордими, які говорять, що ми ні в чому не винні, у всьому винен Бог. Тому якщо ти хочеш вивчати Біблію, напиши мені, і я допоможу тобі у цьому. Нехай Господь кожного благословить на покаяння.